Слава Ісусу Христу! Благословенного всім дня! Любі мої, як ви гадаєте, де був Ісус Христос, коли Бог створив світ? А відповідь знаходиться на перших сторінках Біблії. У книзі Буття, першому розділі, 26 вірші сказано: «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі». Це свідчить про те, що Господь створив людей та увесь світ разом з Сином та Духом Святим. В Слові Божому Він говорить про себе в множині. Це означає, що Бог Отець, Син Божий, Ісус Христос і Дух Святий – це одне ціле. Коли прийшов Ісус Христос на землю, то сказав: «Я і Отець, ми одне». І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Це сказано в книзі Буття, в сьомому розділі, в другому розділі, сьомому вірші. Розгадана велика таємниця. Господь Бог створив світ і перших людей, говорив з Авраамом, дав нам заповіт, вивів єврейський народ і прийшов на землю, народився від Духа Святого. Це і є Ісус Христос. Амінь.